Європа переходить на електронну систему E E S. З дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в країнах Європейського Союзу офіційно запроваджують Entry-Exit System – нова система реєстрації перетину кордону, яка змінює звичні штампи у паспорті. Це ще один крок до цифрових подорожей і спрощення процедури для туристів. Що це означає для мандрівників? Програма автоматично фіксує дату, час і місце виїзду та в'їзду з країн Шенгенської зони. Також при першому в'їзді система збереже біометричні дані, фото та відбитки пальців і зберігатиме їх протягом трьох років. Кого це стосується? Усіх громадян третіх країн, які подорожують до Є С без візи або за короткостроковою візою до дев'яноста днів. Навіщо це потрібно? Пришвидшення проходження контролю на кордоні. Автоматичне оновлення інформації без додаткових штампів у паспорті, зменшення людського фактору та черг, кращий контроль термінів перебування в Є С. Для українців, які мають біометричні паспорти, умови подорожі не змінюються. Ви, як і раніше, можете безвізово подорожувати в межах дев'яноста днів. Єдина різниця – дані вашого в'їзду тепер будуть зберігатись в електронному вигляді. Нововведення діятиме на всіх зовнішніх кордонах Є С, у тому числі в міжнародних аеропортах, портах і сухопутних пунктах пропуску. Цифрова система покликана зробити подорожі Європою ще більш комфортними, а контроль прозорішим і швидшим. Наступне Ukrainian Film Festival Berlin дві тисячі двадцять п'ять. Українське кіно у фокусі Європи. З двадцять другого по двадцять шосте жовтня Берлін прийматиме Ukrainian Film Festival – одну з найяскравіших культових подій осені. Цього року фестиваль святкує свій п'ятий ювілей і представить понад тридцять фільмів, що розкривають сучасну Україну через мову та кіно. Ігрові, документальні та короткометражні фільми, артхаус і нове авторське кіно, обговорення з режисерами, акторами та продюсерами, тематичні панелі, лекції, воркшопи та кінопокази просто неба. А головні покази відбуватимуться у легендарних кінотеатрах «Кіно Арсенал» та «Кіно Інтернаціональ». І, як завжди, новини динамічного пакетування. Зручний сервіс у динамічному пакетуванні, змінюйте дати просто в кошику. Плануєте відпустку, але ще не визначились з точними датами? Динамічне пакетування від T P G робить це максимально зручним. Тепер не потрібно повторно шукати тури, достатньо одного кліку. Як це працює? Додайте тур у кошик, натискайте кнопку «Змінити дату». Система миттєво оновить всі ціни, перевіряє наявність турів і показує актуальні варіанти. Це особливо корисно, якщо хочете уникнути пікових туристичних днів, плануєте підлаштувати поїздку під вихідні або святкові дати, хочете бути впевненими, що всі варіанти доступні в обраний період. Не забудьте підписатись, поставити вподобайки і поділитись з друзями. А вже наступного тижня ще більше подій, ідей і напрямків.